Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні андрути, це вафельний торт зі згущеним молоком та чорною смородиною. Розм'якшене вершкове масло збиваємо міксером до пишноти. Обираємо масло вісімдесят два відсотки жирності. До збитого масла додаємо варене згущене молоко. А якщо зварити його самостійно, то торт буде ще смачніший. Збиваємо міксером до поєднання на найвищій швидкості. Крем готовий, можна змащувати вафлі. Кожну вафлю по черзі змащуємо кремом, також чередуючи, можна через одну, можна через дві вафлі, змащуємо варенням з чорної смородини. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Виходять дуже смачні та хрусткі андрути. Вони не розм'якли від крему, так як крем у нас досить густий. Також торт виходить не надто солодкий, так як приємну кислинку додає варення з чорної смородини. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло два торти. Перший торт вже готовий, зверху я кладу невеликий тягарець, це може бути дощечка чи тарілка. По такому принципу перемащуємо і наступний торт, або можна зробити один високий. Боки тортів я змащу залишками крему та прикрашу кокосовою стружкою. Залишаємо при кімнатній температурі на одну годину, а далі зберігаємо в холодильнику. Нарізаємо торт на порційні шматочки, зазвичай це трикутники, та подаємо до столу. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.